Адміністрація Путіна наказала російським держпропагандистам готувати населення до того, що бої за Курську область триватимуть щонайменше кілька місяців. Про це повідомляє «Медуза», посилаючись на джерела, близькі до Кремля. За їхніми словами, вторгнення Зе Ес У в один з регіонів Росіюшки будуть подавати як нову норму і будуть е, привчати росіян звикнути до цього, що сталося, і перестати це розглядати як щось шокуюче. Потрібно, щоб люди вважали, що те, що відбувається, не є відхиленням, а це нова норма, хоча й тимчасова. Це має заспокоїти. Так сказав медіатехнолог, який співпрацює з внутрішньополітичним блоком адміністрації Путіна. Державні ЗМІ повинні пояснити руським, що повернення території займе час і потрібно почекати, а їх початковий шок влада планує спрямувати в позитивне русло. Для цього адміністрація Путіна доручила губернаторам організувати збір допомоги для Курської області. Кремляді звернули увагу, до речі, на зростання тривожності серед е, московитиків. Згідно з опитуваннями, сорок п'ять відсотків громадян відчувають тривожність. Це рекордна цифра, починаючи від періоду, коли був заколот Че Ве Ка «Вагнер» в липні двадцять третього року. Тим часом репортажі із контрольованої Зе Ес У Суджі та її передмість не перестають дивувати. Місцеві жителі не лягають під українські танки і навіть під позашляховики не лягають. Старожили взагалі охоче показують воїнам Зе Ес У безпечну дорогу на Білгород і бажають їм удачі. Всі чудово розуміють, що відбувається, хто розпочав цю війну. Як повідомляється в матеріалі, в десятикілометровій прикордонній зоні російською владою дбайливо відключено світло, зв'язок, водопостачання. Місцеві кажуть, що вони сидять у вакуумі без будь-якої інформації. Показово, що до війни русські селяні ловили сигнал і дивилися українські телеканали. Усі, кого зустріли журналісти, чудово розуміють українську мову, перехожі вітають солдатів українською. Продуктові магазини не працюють, на околицях починається запустіння. У пошуках води та їжі вулицями бродять десятки кинутих тварин – кішки, великі вівчарки, хаски, навіть коні. Найбільші руйнування припали на центральну частину Суджі, де точилися бої. За словами українських військових, Збройні сили Ерефії почали обстрілювати місто з мінометів та атакувати еф пі ві-дронами. Примітна іще одна історія з Суджі. Варто було лише українцям показати по телеканалах, що Зе Ес У просунулися далі на схід Ерефії і залишили при цьому совєтську символіку в місті, як Збройні сили Ер Еф відразу самі витратили цілий ударний дрон, щоби прицільно знищити пам'ятник Леніну на головній площі.
Задумка, звичайно, шита білими нитками, але інших у Ерефії і не буває. Як передають українські журналісти, у Суджі стало спокійно, втікачі перших днів навіть приїжджають провідати родичів, які залишилися в місті, або забрати їх на територію підконтрольну Москві. При цьому офіційно руська влада так і досі не спромоглася запросити зелений коридор для евакуації своїх громадян. І це при тім, що в населеному пункті не працює водопостачання і перші дні городяни кип'ятили для пиття річкову воду. На даний момент постійну подачу технічної води до міста організувала Україна. Питну воду поки що доводиться підвозити. Крім того, в Суджі вже розпочали прийом українські військові медики. Більшість пацієнтів звертаються з осколковими пораненнями, оскільки Московія продовжує неприцільні обстріли власної території. А ще місцеві хвилюються, що незабаром в них закінчиться пальне для генераторів, а електричного живлення там немає. А що ж Путін? А Путін болт клав на Суджу і на проблеми своїх рабів. І він це публічно демонструє. Путін підписує якісь там другорядні, третьорядні укази і переважно зайнятий саме цим. Але днями з'їздив до Чечні. Він зустрівся там з Кадировим, відвідав якусь мечеть і навіть так звану школу спецназу. Це там готують той тік-ток спецназ кадирівців, який вміє настільки швидко втікати, що його ніхто не може наздогнати. Мабуть, він хоче бути впевненим, що цей самий Кадиров та його силовий апарат залишаться йому лояльними на випадок тої чи іншої турбулентної ситуації в країні. Якогось там бунту мобілізованих чи строковиків, якийсь черговий похід на Москву, якогось чергового Спартака, за яким не догледіли, або банальні акти громадянської непокори. Путін до безумства параноїдальний і боягузливий. Він боїться, що український наступ на території Ерефії може стати каталізатором некерованих та непередбачуваних процесів. У такій ситуації йому будуть потрібні вірні пси під рукою. Перевірити цих псів, цих посіпак, пообіцяти їм ще більше грошей і влади, ото він того і їздив до Кадирівської Чечні. Це його візит, це і є та сама реакція на події в Курській області. А ви там на окупованих територіях держитесь. Британська розвідка написала, що мотострілецький полк В К С Р Ф, тобто Воздушно-космічних сил Ерефії, вступив вже у бої в Курській області. Тобто це полк спеціалістів з військової авіації. Їх використовують як піхоту. Підрозділ зібрали з обслуги аеродромів, в тому числі це оператори далеких Р Л С в частинах дальньої авіації. Використання таких фахівців в ролі піхоти – дивне рішення. Відправляти вузьких спеціалістів на штурми – це натякає на якісь значні проблеми в системі набору нових рекрутів до лав Збройних сил Ерефії.
І більш того, це підриває їхню здатність формувати більш професійні підрозділи в майбутньому. Бо в піхоту то можна запхати кого завгодно, що, в принципі, на Росії і роблять, а от ну, спеціаліста там по радіолокаційній станції його треба вчити багато років. Також у Великій Британії дуже здивовані тим, що місцеве населення Курської області не чинило опір Збройним силам України під час наступу в регіоні. Про це заявив полковник армії Великобританії у відставці Хеміш де Бреттон Гордон. Ми дуже здивовані тим фактом, що місцеві росіяни на Курщині вітали фактично входження українських сил. Безперечно, це справило глибоке враження на Москву, сказав він. За його словами, російський народ за фактом виявився не готовим захищати власну територію. А що США? А американці роблять вигляд, що нічого не сталося і що вони нічого і не знали. Представник Пентагону генерал-майор Пет Райдер заявив, що зараз йдуть обговорення щодо стратегічних цілей України під Курськом. І що США мають намір продовжувати свою підтримку, незважаючи на те, що українське керівництво нібито не повідомило Вашингтон про початок своєї кампанії на території Ерефії. США так старанно повторюють цю тезу про те, що українці їх не попередили і не розповіли їм про атаку на Курщину, що аж хочеться в це вірити, правда? Генерал-майор Райдер зазначив, що операція Зе Ес У вже демонструє винахідливість та бойові успіхи українських сил, але відмовився коментувати, яке саме американське озброєння використовується Україною в цьому наступі. Наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться, до речі, у вересні. Від каналу «Самий Сік». Операція на Курщині, по-перше, показала, що Зе Ес У спроможні не тільки оборонятися, але й наступати. Причому ця операція достатньо великими силами, а така операція потребує дуже ретельного планування. І тут Генштаб, в принципі, показав, що він таке планування може виконувати. По-друге, в ході операції Зе Ес У використовували американську бронетехніку, ну, як мінімум, а може і не тільки її, ну, принаймні ми на фото бачимо там і «Хамві», і бронетранспортери різні, тобто натівська техніка, так би мовити, топче русську землю. А Путін з його погрозами просто обкакався і ніяк не прореагував. Це ще один аргумент для Байдена, щоби дозволити бити по території Ерефії вглиб, по військових цілях, по аеродромах, по базах і так далі. Надалі Московія змушена буде посилювати захист кордонів, а отже менше сил буде на атаки на українській території. Врешті, частково вони вже зараз мусили трохи зняти якісь підрозділи з інших ділянок фронту, хоч це поки що їм і не допомогло зупинити просування Зе Ес У на Курщині. В дописах російських воєнкорів, аналітиків проскакує думка, що, мовляв, удар по Курщині – це тільки відволікаючий маневр, а типу основний удар буде ще десь в іншому місці.
Такий варіант теж не виключений, як ви розумієте, але наші з того приводу мовчать і правильно роблять. Ну і ще один момент – це ляпас по мордяці Путіна особисто і по всьому їхньому військовому престижу і величію. Такий добрячий ляпас, бо ж всі вважали Ерефію і Путіна такими сильними, такими страшними, але він отримав ляпаса і сидить мовчить, і ми сподіваємося, що отримає ще й копняка під зад. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!